А ви знали, що наша планета оточена магнітним полем? Це поле оберігає нас від агресивного космосу та шкідливого сонячного випромінювання. Протягом ста тридцяти років вчені робили виміри магнітного поля Землі, які показали його ослаблення приблизно на п'ять відсотків за сто років. І це величезний енергетичний зсув. Він говорить про жахливі втрати енергії за короткий термін. Згідно підрахунків, всього через тисячу років сила поля наблизиться до подвійного скорочення, що приведе до справжнього апокаліпсису. Радіація призведе до мутацій та загибелі всього живого, що є на Землі. Людство зіткнеться з довгою чергою природних техногенних катастроф, стихійних лих та поразок від радіоактивного зараження планети. Про це докладно оповідають пророцтва біблійної книги Апокаліпсис. Сильне ослаблення та зникнення магнітного поля загрожує атмосфері Землі руйнуванням та загибелю всього живого. Розпад магнітного поля зі швидкістю п'ять відсотків за сто років – це серйозний науковий доказ молодості Землі і її божественного походження. Якщо відмотувати час назад, збільшуючи силу магнітного поля кожні сто років на п'ять відсотків, то підрахунки покажуть, що магнітне поле тисячу років тому було в одну цілу шість десятих разів сильніше, ніж зараз, п'ять тисяч років тому майже в дванадцять разів сильніше нинішнього, а десять тисяч років тому воно було б сильніше в сто сорок один раз і перевищувало б силу магнітного поля плям на Сонці. Таким чином, простягаючись назад більш ніж шість тисяч років, ми виявляємо, що у Землі було б дуже сильне магнітне поле, настільки, що життя на планеті було б під загрозою знищення. Припускати розпад поля на мільйони років тому неможливо. Тому науково доведено, що Землі всього близько шести тисяч років. І це відповідає біблійній хронології. Родовід Ісуса Христа, починаючи від створення Богом перших людей, підтверджує цей же вік нашої планети. Теорія про мільярди років Землі та мільйони років людства – це не наука, а наукова фантастика, яка підкріплює безбожний світогляд і приводить до війн, геноцидів, насильств та божевілля.